Зараз я вам продемонструю свою колекцію, але пластикових йо, які в мене є круті пластикові йо. У мене є ось таких два йо. Це для стилю 2А. Ось такі два лупінгові йо. Є ось таке пластикове йо SV Plastics. Є ось таке хапстекове йо. Так і називається хапстек. Є ось два ось такі йо для стилю 4А. Далі. Є ось таке Eagle, це 2011-12 років. Ось таке йо від фірми Aero. Є ось таке у мене йо Pills від Skill Addict. Далі, з пластику ще є ось таке йо Arrow. Таке йо Kickside 2011-12 років. Також є Dragon, ось таке пластикове йо від фірми Aero. Є ось таке йо Speedaholic, теж все пластикове. Є ось таке йо Lasher Edge. Далі в мене є ось таке два йо. Ось два ось таких North Star. Теж 2012 років. І ще 2012 років в мене є ось таке йо. Це є два легендарних протостари. Далі в мене є ось такі два йо, це два реплеї. Далі є ось такі американські йо Made in the USA. Два ось таких йо Classic від фірми Jam. І також найлегендарніший йо, останній, яке в мене є, це є ось такий Fast. Середнє йо було не останнє, ще в себе знайшов ось таке легендарне йо. Тут вже немає малюночків, це йо катана. Йо катана для новачків, ось таке йо.